У нас все є за- забезпечено.
Пане полковник, послухайте уважно.
Нема.
Пане полковник, дивіться, дівчата.
Ну ви не вже, ви ж воєнний, ви ж знаєте. У нас загружений ешелон стоїть.
О, дивіться, послухайте.
Чого ви мучите своїх дітей?
Ми знаємо, ми їх не мучимо, вони їх
Голова, подождіть, давайте розберемося.
Та мене ви не мучите, понімаєте? Я привик вже.
Якби по телебаченню голова адміністрації не був тут, що ви не відповідаєте, так, не було б цього.
Понімаєте?
Ми б самі закупили бронежилети, вручили б, але ми знали і надіялися, тому ми займалися другим ділом. Сьогодні ми...
Право колонна по одному. На що вони можуть? Ні, давайте це.
Так само прийшлось визивали артилерію,
Хочете там?
викликали авіацію. Прийняли пішла землею.
Бере. Ну не, не робіть, я скажу.
Дуже потужної радянської армії. А зараз цим воякам треба протистояти, а проти неї протистояти.
Так хлопці йдуть, ну я... Вони мене не питають.
Якщо ви ще не розумієте, що наше українське військо там воює е, з...
Що хочете, говоріть, що хочете? Скільки вам треба времени?
Чоловіком вдома. Все буде добре.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Батьки вдома чекають хлопці! Слава Україні!
Бігом, бігом, мужики, доганяємо основну групу.
Військові залишили автобуси. Та пішки пішли, та пішки пішли до місця.
Що, заблудився?
Хорошо.